Сьогодні Житомирський перинатальний центр, де народжують та виходжують найменших українців, отримав від національного проекту «Нове життя, нова якість материнства і дитинства», ініційованого президентом, подарунок. Центр дооснастили сучасною лабораторією, медико-генетичною консультацією. Сучасні апарати з'явилися і в реанімації. Привітав медиків та пацієнтів Житомирського центру прем'єр-міністр Микола Азаров. Він особливо пишається тим, що тут чи не вперше з'явилося обладнання, на якому раніше українські лікарі ніколи не працювали. Надійний партнер державного проекту – фонд Віктора Пінчука, розповідає Олеся Комарницька.
Вообще он у меня Платоша Татоша.
Вже два тижні мама Вікторія світиться від щастя. Її Платон, хоч і народився на місяць раніше, вже готується до виписки.
Для меня он самый красивый ребенок в мире.
Вікторія точно знала, народжуватиме у кращому перинатальному центрі – Житомирському, де чотири роки тому виходили найменшого півкілограмового Богданчика. Бо тут лікарська праця, помножена на сучасне обладнання, фактично гарантує результат.
Результат зависит от того, что будет включать врач. Так вот, э, вот чем качественнее оборудование, тем, естественно, будет лучше результат.
Цьогоріч у рамках національного проекту «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства» до центру закупили найсучаснішої апаратури ще на десять з половиною мільйонів гривень. Микола Азаров оглядає новеньку лабораторію, затримається у відділенні для новонароджених і заявляє.
Смертность детская сократилась почти в два раза. Это показатель, серьезный показатель. И то оборудование, которое мы видели, позволяющее уже на первых стадиях беременности определить тяжелейшие заболевания, это тоже новое у нас, да? Такого мы никогда не имели.
Житомирський перинатальний центр вже шостий у рамках національної програми, ініційованої президентом. До дві тисячі чотирнадцятого такі пологові будуть у кожній області. Свою маленьку двійню семимісячних крихіток сім'я Біляків з рук не випускає.
Я не знаю, мабуть, у нас не було б шансів.
Шанси у таких крихіток тут з'явилися у дві тисячі восьмому. Фонд Віктора Пінчука створив «Колиски надії», оснастив найсучаснішим обладнанням реанімацію для новонароджених. Лікарі розповідають, за цей час у реанімації допомогли майже півтори тисячі немовлят.
У нас ни единого случая нет материнской смертности.
Фонд доєднався до президентської ініціативи і на два мільйони гривень дооснастив реанімацію для найменших. Тепер тут все у датчиках і спеціальних комп'ютерах. Зокрема, і цей – один з найсучасніших у світі апаратів штучного дихання. Він не лише дихає за півтора кілограмового малюка, а й вираховує дозу кисню.
Оця дитина, там она такая маленькая, так это гигант, потому что кило четыреста, а, то есть вот такой, да, а вот, это, вот когда ей полкило, так это на ладошке помещается. Вот, и, конечно, когда так, такой есть шанс выжить и жить, и быть здоровым и полноценным, то это, конечно, уже здорово. И это уже лучшие мировые образцы.
Держава інвестує у програму майбутнього триста мільйонів гривень, бо крик новонародженого – найбільше щастя. З Житомира Олеся Комарницька та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві.